Швидкість, компактність і надійність – це про автоклави Melag Melaquick 12. І в сьогоднішньому відео поговоримо про них і покажемо, як ними користуватися. Розпочнемо з новішої моделі Melaquick 12+, в комплекті до якої йдуть дві корзинки для наконечників та для дрібного інструментарію. Об'єм камери такого автоклаву 1,35 літрів. Наявні три програми стерилізації для упакованих та неупакованих інструментів. У Melaquick 12+ передбачена функція сушки інструментів, яка активується завдяки підключенню автоклаву до компресора. Автоклав працює в автономному режимі з ємністю для подачі та збору дистильованої води. Цикл таких автоклавів триває від 6 до 30 хвилин, в залежності від програми. Ціна 1500 євро, надаємо один рік гарантії. Далі перейдемо до іншої моделі Melaquick 12. Об'єм камери такого автоклаву 1,1 літр. Автоклав також розроблений для швидкої стерилізації дрібного інструментарію. У цієї моделі автоклава дистильована вода заливається у вбудований резервуар, а використана зливається у зовнішню ємність. Автоклав працює автономно і не потребує підключення до компресора. Вартість такого автоклаву 400 євро, на нього надаємо півроку гарантії. Обидва автоклави розроблені для швидкої стерилізації, займають мінімум простору та дають максимум результату. Телефонуй або пиши, і ми допоможемо підібрати оптимальний варіант для вас.